Крутезна демка від компанії «АВС СТАНДАРТ» дає змогу кожному аграрію України вибрати для себе самий топчик-горобчик. Тобто АВС СТАНДАРТ на ринку вже 13 років практичного досвіду. Кому потрібно, будь ласка, звертайтесь на офіційний сайт АВС СТАНДАРТ або до нашої соцмережі TikTok, YouTube та Instagram. Далі, дивіться, в нас буде 11 виробників, на наступній неділі в нас збирання. Зараз це 19 вересня, тобто буде Лімагрейн, АВС СТАНДАРТ, Євросем, Агроритм, КМК Агро, Агросема, Елітаселект, Артагро, Сингента, Ліст та Вітера Сід. Тому, будь ласка, акцентую вашу увагу, 58 гібридів, 11 виробників, вся технологічна база є. Так що, будь ласка, підписуємося на наші соцмережі, канал YouTube, канал TikTok. На YouTube буде повністю висновки по всім 11 виробникам по 58 гібридам. На зараз у нас так виглядає наша демоділянка. І вже готуємось ми до збирання. Тому, будь ласка, всі, будь ласка, за к нам, за розіграшами, за конкурсами, все це буде, призи будуть, все це буде розігруватись. Все буде більше, все буде ще докладніше. До зустрічі!